Як тебе справи?
Та потихеньку, ти звідки?
Я
Ну да.
славний, славний неньки України.
Ну, я розумію, що я теж з неньки України. А з якого міста чи області?
О, ти Олена Наумова, так?
А як ти узнав?
Я почув.
Так я ще навіть міста не назвала свого.
Та, блін, Херсон, яке таке місто.
Ой, кошмар. Це вже третій раз, коли мене впізнають в голосовому чаті.
Ну, бачиш?
А звідки ти про мене знаєш?
А, наслуханий історії.
Боже, люди мене по голосу знають. Ти знаєш, я от в Тіктоці вмикаю фільтри, намагаюся хоча б собі бути приємною на 15 років молодше, але мені.
Та ні. Ти знаєш, я з тобою спілкувався вже недавно.
Дякую за 100 гривень.
Так недавно.
Ну,
День, там 2 тижні назад, може, 3, може. Якось так.
ти бачив передачу на НТН?
Ні, я з тобою спілкувався так, чисто тебе теж впізнав, ти навіть тебе в Тіктоці є цей ролик зі мною, але я не буду казати, хто я, що там. Ну, зі Львова, так скажу. Тебе називається «Розмова зі Львова».
А, та, це ж ти мене впізнав, і я зробила відео, як ти мене впізнав.
Так, от, бачиш.
І знову ми зустрілися.
Ну, все нормально.
А тепер ти вже запам'ятав моє ім'я.
Ну, бачиш.
А як тебе звати?
Мене Ігор.
Ігорюк, мені дуже приємно, сонечко. Як там наш Львів чудовий?
Ну, наш Львів, що наш Львів цвіте і пахне, а як вас там цей ваш Херсон?
Ну, наш Херсон.
Наш Херсон.
Наш Херсон потерпає сьогодні.